Подарувати шанс на гарне дитинство. На Прикарпатті стартував загальнонаціональний проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Участь у ньому візьмуть 10 громад області. А все задля того, щоб збільшити чисельність патронатних сімей. Не зі слів знає, наскільки це важливо Ірина Кулик, адже разом з чоловіком вже понад 20 років беруть під тимчасову опіку дітей. Зараз вони виховують чотирирічну дівчинку та дворічного хлопчика.
Їм потрібна особлива увага, особлива турбота, ну, напевно, десь більше часу, ніж своїм. Але з часом вони розуміють, що тут спокійно, що ти такий дорослий, якому можна довіряти. І вони помалу так розтоплюються, <laughs> як лід. І вони стають такі турботливі, прив'язані, такі, ну, такі, що їх хочеться тулити, тулити. Ну, діти, як діти. Діти розуміють, що в них є дитинство. І це, мені здається, найголовніше. Тому що не завжди там, звідки вони приходять, вони отримують те, що вони можуть отримати в патронатній сім'ї. І це для мене, мені здається, найважливіше – дати дітям дитинство.
Наразі в області функціонує 14 патронатних сімей. Всі вони надають професійний догляд, виховання та реабілітацію дітям, котрі тимчасово не можуть проживати у своїх родинах. Але такої кількості патронатних вихователів, кажуть фахівці, вкрай мало.
2018 року, відколи почалося у нас запровадження в області послуг патронатного вихователя, у нас було 18 патронатних сімей, які надали допомогу більше 100 дітям. Більшість дітей вернулася в сім'ю рідну, біологічну сім'ю. Деякі діти з певних причин набули статус сироти чи позбавленої батьківського піклування і були влаштовані в сімейні форми виховання. Це і під опіку, прийомні сім'ї, чи були усиновлені.
На обліку у профільної служби перебуває понад 1000 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Близько 7% виховуються у відповідних закладах. Проте такі установи, переконані фахівці, не можуть замінити дітям сімейні цінності, підтримку та родинне тепло. Тож популяризації патронату сприяє і держава.
У нас є мета, щоб в кожній громаді була патронатна родина, патронатна сім'я, адже держава виплачує кошти за кожну дитину. Це є 2,5 прожиткових мінімуми. Особи, яка дитинка з інвалідністю, це 3,5 прожиткових мінімуми. І, звичайно, оплачується грошова допомога і матері, вихователю, це 5 прожиткових мінімумів.
До липня 2025 року громади-учасниці отримуватимуть матеріальну, інформаційну та консультаційну підтримку. Також їм допоможуть організувати заходи з популяризації патронату і розвитку сімейних форм виховання. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.